Ну і врешті першою темою в цей вечір щодо Дня Соборності, актуалізації цього свята. Першою тема буде відповідно до нашого гостя Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Зі, свя... Зі святом, до речі, я Назар Довгий, я із Києва, а ви звідки?
Народився я у Львові, жив на Волині, ну і в Києві, безумовно.
Відповідно, неважливо, де ми можемо опинитися колись, маємо пам'ятати, звідки ми. Наскільки важливо сьогодні є День Соборності в контексті єднання земель українських саме тоді, коли росіяни аж надто активно намагаються ці самі землі, вибачте, віджимати у України і у українців?
Це не просто День Соборності, це день, коли ми можемо говорити про те, що є така країна, громадянами якої ми з вами є на сьогоднішній день. Це набагато більша суб'єктність. Україну знають в світі зовсім на іншому рівні. Безумовно, крім того, давайте вже позбудемося цих всіх ілюзій, ну чи міфів, які впроваджувала Росія, починаючи, особливо починаючи з дві тисячі третього року, коли говорили про те, що є дві різні України, є там Східна, є Західна Україна. Відповідно, на жаль, був там невеликий відсоток людей, достатньо агресивних, яких були проросійськими, але вони не були громадянами України. Тобто вони жили в Радянському Союзі, продовжували жити. Вони сьогодні живуть, тому що Радянський Союз – це реінкарнація сучасної Російської Федерації, максимально така мерзенна і так далі. Україна – це зовсім інше, і це дуже круто, що треба, що можна пишатись країною, яка так, не без там проблем, не без внутрішніх конфліктів, але зовсім інакше виглядає, ніж та ж Російська Федерація, яка набагато більше а, а, схожа на європейські країни. Ну, тобто ми сьогодні е, дійсно можемо сказати, ми з України. Це десь там е, між, е, скажімо, Китаєм і Європою. Я просто не знаю, що таке Росія.
А врешті про Росію зараз і поговоримо, але в контексті, підсумовуючи сказане вами, тому й дуже важливо говорити, що не десь там на Західній Україні, на Південній Україні, на Східній Україні, а десь там на заході всієї нашої країни або ж на півдні нашої країни.
Ні, десь там у Львові. Ні-ні-ні, ми не говоримо на Заході, на Сході. Це географічно нормально, да, але десь там у Львові, чи десь там у Житомирі, чи десь там у Вінниці, а, і або десь, як мені дуже подобається цей вираз, десь там на болотах. Тобто, ну, це чітко фіксує різницю між дійсно існуючими містами, які мають своє особистість свою, кожне місто України, і десь там загалом в Росії, де немає нічого.
Е, можна і так. А про болота згадала, це ж лейтмотивом все ж таки ця тема про болота будемо говорити далі, і про можливі перемовини, і взагалі умови, на яких ми можемо наблизитися до цих перемовин, адже, як говорять нині в оточення Трампа, зокрема, дуже важливо організувати ці самі перемовини, визначитися, хто прийде на ці перемовини, і далі проконтролювати, щоб всі, відповідно, обіцянки сторін були виконані. Про це поговоримо, але зацитую знову ж таки вашу тезу, буквально, здається, від дня сьогоднішнього. Р Ф впаде протягом восьми місяців. З, з ваших слів випливає, що станеться це, якщо більше бити по території цих самих боліт, значить, Російської Федерації і посилити міжнародний тиск. Я не знаю, хто в кого стягнув цю тезу, тому що Білд буквально сьогодні писало про те, що Україн, Україна може і хоче поставити Путіна на коліна через завдання ударів в глибину Російської Федерації.
Це, це не те, що хтось в когось тягнув, тут трошки інакше, і цитати інакше виглядають.
Так хто був першим?
Дивіться, сьогодні є непаритетна війна, на жаль. І коли говорять, коли ми можемо прийти до переговорного процесу, ну, адекватного, чи там до фіналу війни, я завжди кажу, це ж не питання, коли ми перейдемо безпосередньо до переговорного процесу. Ми ж говоримо про які результати ми хочемо отримати. Поки Росію ти не примусуєш, це не переговори, це, ну, фікція. А, і якщо ці санкції, як приклад, оці санкції, які були проти нафтової галузі прийняті ще попередньою адміністрацією пана Байдена, якщо вони будуть розширені і набагато жорсткіші впроваджені, а сьогодні, до речі, була достатньо цікава цитата пана Трампа. Ну, вона просто зовсім інакше говорить про те, як ми можемо дійти до фіналу в цій війні. Він говорить про те, що якщо Росія не буде хотіти переговорів, справжніх переговорів, тоді ми використаємо максимально жорсткі інструменти примусу економічного, ну, тобто санкції, обмеження, податки і не тільки...
Пане Михайло, Путін розвалює Росію, і ми зараз почуємо цю цитату від пана Трампа.
Да. Да-да-да, ми зараз... Ні, я переходжу на шість-вісім місяців.
Далі.
І тут я говорю про конкретику. Якщо ці санкції економічні будуть працювати хоча б шість-вісім місяців, ми побачимо зовсім інший стан російської економіки. Вони не зможуть фінансувати війну, ціна війни буде зростати. І якщо паралельно з цим мілітарний компонент буде виглядати інакше, тобто кількість ударів по території Росії хоча б там три-чотири місяці буде постійно щоночі, ну, в певному обсязі, то тоді ми побачимо руйнацію соціальних відносин в Росії. Тобто вони будуть знаходитися в стані паніки. Все, це зовсім інші мотиви, зовсім інші можливості проведення переговорного процесу. Якщо цього не буде, то тоді переговорний процес – це фікція.
Трамп готовий підтримати, подовжити, пролонгувати і посилити ці самі санкції. Почуємо його.
Я пропоную зробити Росії, чия економіка валиться, і президенту Путіну дуже велику послугу. Зупиніться і припиніть цю безглузду війну. Інакше буде тільки гірше. Якщо ми не домовимося і швидко, я не матиму іншого вибору, аніж як накласти високі мита, тарифи та санкції на все, що Росія продає до С Ш А та інших країн-учасниць. Треба завершити цю війну, яка ніколи не сталася б, якби я був президентом.
Ну, в цій частині, звісно, що санкції, посилення санкцій саме на викопні, на нафту, на газ, російські мається на увазі, це дуже вигідно для Сполучених Штатів Америки через збільшення власного видобутку і продажу в Європу. Це, знаєте, такий секрет Полішинеля, але наскільки, скажімо так, можуть справді, ну, Путін і його оточення пристати на пропозиції Трампа? А от уявімо, що ні. От чи справді можна вважати, що двадцять п'ятий рік він є таким собі рубіконом для російської економіки? Адже про те, що економіка там стагнує, вона впаде, ми чуємо там практично від початків широкомасштабного вторгнення.
Ні. Економіка не стагнувала і не падала, тому що це була, знову ж таки, фікція, така міфологема, що так, були певні обмеження російські, і вона дійсно себе не почуває, наприклад, той же «Газпром» – це банкрут-компанія державна, але в цілому Росія багато отримувала з глобальних ринків. Вона спокійно обходила санкції, вона не була ізольована від глобальної фінансової системи. Банки російські, так, не всі, але низка банків кореспондувалася з іншими банками, вони продавали свою сировину. Більше того, вони активно нарощували продаж на там зовсім інших напрямках, не в Європу, а на, в той же Тихоокеанський регіон і так далі. Чому? Тому що не було вторинних і третинних санкцій. Більше того, дивіться, проблема ж в чому? Треба вбити російський експорт. Ну, це ж база. І треба вбити російську присутність, заморозити російську присутність у низці таких організацій, наприклад, як МАГАТЕ. Я не кажу про такі, як ООН, тому що це організації достатньо, ну, такого піар-плану, да? Але є організації, які дійсно впливають на ціноутворення, наприклад, на галузевому ринку. МАГАТЕ, воно впливає так. Так само на енергетику. ОПЕК впливає так. Треба заморожувати присутність Росії, тому що вона порушує міжнародне право. І, з іншого боку, вбивати російський експорт. Тобто Росія не може заробляти двісті п'ятдесят мільярдів доларів на глобальному ринку. Ну не може вона цього робити, тому що вона фінансує війну сто сорок мільярдів, тобто в неї завжди є. От дивіться, Росія виглядає як країна, коли ми говоримо про економічний стан країни, ми всі, ну ті аналітики європейські, наприклад, які пишуть, вони думають, що Росія – це країна, яка хоче мати такий рівень життя для людини, для, для свого громадянина, як, наприклад, там Швейцарія, да, чи там Австрія. Ну це ж не так. Для Росії це табір. Ну тобто для таких суб'єктів, як Путін, внутрішній громадянин, внутрішній споживач – це, ну, табірний, є віртухайчики, це його оточення, да? Ну там головний, голов віртухайчик, да? А є, ну, люди, які мають в таборі працювати і незалежно від якості життя. Це ж Росія. І тому для них немає такого поняття, як стан економіки, тому що можна буде обмежити ті чи інші соціальні видатки. Але якщо в тебе не буде вистачати сто сорок мільярдів на фінансування, пряме, безпосереднє фінансування війни, один, Пункт. І якщо в тебе не буде вистачати сто мільярдів, наприклад, на обслуговування а, опосередкованих, скажімо так, елементів участі у війні, ну, наприклад, суміжних підприємств, ну, в тебе не буде за що цю війну продовжувати. Це очевидно. І тут питання в чому? Питання в тому, що або-або, або ці санкції дійсно працюють, і не тільки проти Росії, а в принципі проти країн, які дозволяють Росії обходити. Є ж низка країн, ми ж з вами знаємо, да, ці країни, а навіть не так. От що говорить пан Трамп? Він говорить, так дивно виглядає Європа. Європа, якби, да, вона там готова говорити багато гарних слів, але Європа не займається безпекою. Що це означає, як ви думаєте?
Ну, досі не відмовилися, по-перше, від енергоресурсів Російської Федерації, але про це сьогодні Урсула фон дер Ляйн сказала на полях саміту економічного форуму, точніше в Давосі, що вони вже напрацьовують законодавство, щоб на кінець року повністю відмовитися і від газу, і нафти е, російської.
Дві речі. Дуже важливо. Дві речі.
Але давайте не забувати, що якщо ми говоримо про перемовний процес, це вже буде наступна тема, і те, з якими, на яких позиціях ми всі прийдемо до цього процесу перемовного про завершення війни, саме зняття санкцій буде на кону, і саме це буде почасти пропонувати адміністрація Трампа росіянам.
Угу.
Вони в цьому дуже зацікавлені, саме економічний тиск для них дуже болючий.
А, дві ремарки поки що про Європу дуже важливі. Перше, а, коли ви говорите про безпеку, і одночасно Росія продовжує бути вашим агентом торгівельним, це не про безпеку, це про небезпеку. Тобто ви інвестуєте в свою небезпеку. Ну, тобто ви продовжуєте з ними співпрацювати, вони вас працюють на ринках, ви працюєте на російських ринках. Це небезпека. Це перше. І друге, про те, що президент України говорив в Давосі, Європі треба стати суб'єктною. Ну, тобто Європа має бути рівним партнером для Сполучених Штатів. І тут якраз може бути допомога України. Тобто ти не можеш казати так, дивіться, ми не хочемо витрачати п'ять відсотків на безпеку, ми хочемо, щоб ваша армія нас захищала. Це вони Сполученим Штатам говорять. Ну так не буде працювати. Ви маєте бути співставними з точки зору вкладення в глобальну безпеку. І тоді ви суб'єкт. І тоді є Сполучені Штати, є Євросоюз разом з Україною, є Китай, немає Росії. Але якщо ви не вкладаєтесь, то тоді вас використовують. Тобто хтось говорить, ми будемо вас захищати, а хтось говорить, а ми хочемо у вас тут домінувати, це Росія говорить і так далі. Це має працювати. Тепер щодо санкцій як розмін на поступки Росії. Ну давайте перейдемо до того, до важливого. А якщо Росія не буде нічого втрачати, якщо вона не буде вас боятись, вона буде брехати. Ви не проведете з нею переговори. Вона зафіксує проміжний статус-кво, буде вважати, що ви її образили, і вона просто підвищить градус наступної ескалації.
Угу. А, ну, побачимо, що буде з санкціями, тому що це процес досить таки не швидкий, але от більш оперативно можуть відбутися перші якісь комунікації і зустрічі, принаймні там на рівні Україна, США, США, Росія, щодо зустрічі Україна, США, щодо умиротворення агресора, про це говорив Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». А Трамп саме говорив про те, що вже ведуться перемовини щодо організації зустрічі, яка може найближчим часом відбутися на найвищому рівні, там безпосередньо Трампа, Путіна. І тут в мене питання, адже, от, до речі, про Давос вже неодноразово згадали, і ви, і я. Президент Зеленський в Давосі говорить про те, що, спілкуючись з західними журналістами, що перемовини можливі тоді, коли Росія, Росія відкотиться на там лінію зіткнення, умовно, двадцять другого року. Тобто ми не говоримо сьогодні про ті території, власне, які ми втратили частково, да, і тимчасово. А в той же час я нагадаю, що Путін постійно наголошує на тому, що ці території вже записані в Конституції, законодавство було змінено в такий спосіб, що вони не можуть бути виключені із, значить, території Російської Федерації.
Путін багато говорить, але він говорить, він,
Просто як, як ми будемо балансувати з нашими партнерами, а головне, як буде Трамп балансувати, коли є ось такі законодавчі колізії?
ну, це ж залежить від того, що треба отримати на виході. Якщо на виході треба отримати стимулювання Російської Федерації, зіграти в сценарій Путіна, ну, можна сказати, давайте залишимо Росії те, що вони вже контролюють де-факто за рахунок е, окупації як такої. Якщо треба отримати е, домінування Сполучених Штатів і гру в сценарій Трампа, Трампа-Зеленського, то тоді треба сказати певні відразу жорсткі умови, вийдіть звідси, туди, туди, туди. А далі вже розмови. Але для мене, ну, це взагалі е, виглядає трошки інакше. Ще раз, поки не почнуть працювати не просто слова про санкції, реальні санкції, а поки не почнуть працювати е, ефективні мілітарні інструменти, ну, тобто суттєво наростати кількість ударів по території Росії, все це не буде працювати, це все буде фікція. Ну, тобто, це ж зрозуміло, Росія сьогодні знаходиться в такому достатньо конкретному психоемоційному стані. Це або-або, або ми все отримаємо і не програємо, і не платимо ні за що, ну, по мінімуму, да? Або ми програли, тоді байдуже, що там буде вже далі відбуватись. Путін якраз людина, на яку треба тиснути, не яку треба слухати. От як тільки він починає щось сказати, я думаю, що це Трамп буде розуміти чітко, тому що він інший психотип, він іншого типу переговорник, він достатньо жорсткий. Якщо, а Путін сьогодні знаходиться в ірраціональному стані, і він спробує, він спробує тиснути, да? Хоча я вчора зауважив іншу складову, і це мене трошки, ну, трошки так збиває з, ну, розуміння того, що відбувається. Коли була комунікація Путін-Сі Цзіньпін, Ми побачили зовсім іншу конфігурацію. Ми побачили примітивного, дуже-дуже е, е, Путіна, який дуже-дуже боїться, хазяїна. І з того боку хазяїн, який іронічно посміхається, говорить, ну давай, що ти хочеш? І це достатньо небезпечна ситуація. Тому що він може так само себе поводити і з Трампом. Тобто він може показати, що ти хазяїн, я готовий, але ти ж мене зрозумій, я хочу контролювати Росію, ти мені маєш прогарантувати, що я не програю в Україні. Може бути така конфігурація, але вона не спрацює в даному випадку. Знаєте чому? Тому що диктатори, вони мають бути асоційованими з силою. І до Путіна ставились як до достатньо потужного політика, гравця до початку повномасштабного вторгнення. А зараз до нього ставляться як до примітивного, який не вміє тримати свого слова, суб'єкта, з яким не треба мати на такому рівні відносини. І це дуже круто. Якщо це буде розуміти пан Трамп в повному обсязі, я думаю, що ця комунікація, про яку ви говорите, про можливу комунікацію Росія, Сполучені Штати, то ми побачимо швидкий розвиток подій. Але давайте дамо трошки часу для цього всього.
Ну, бачите, що е, брати за е, основу як швидкий розвиток подій. Ми знаємо, що Келлогу, е, спецпредставнику по Росії і Україні, Трамп доручив там протягом дев'яноста днів, значить, напрацювати рішення, і він йому довіряє. А в той же час Wall Street Journal пише про те, що в Келлогу нічого не вийде за три місяці, і, скоріш за все, це все може розтягнутися в часі. Таких заяв ми чули достатньо. І, до речі, таку заяву то оприлюднив Шольц, канцлер, до миру в Україні ще далеко. Він так вважає, таку думку в інтерв'ю німецькому виданню Rheinische Post висловив канцлер Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Водночас він зазначив, що необхідно думати про майбутнє України після війни. І пообіцяв, що незабаром Німеччина з союзниками обговорить гарантії безпеки для України. За словами Шольца, йдеться, зокрема, про те, як Україна зможе утримувати сильну армію.
Перш за все було б добре, якби війна в Україні закінчилася, але навіть тоді перед нами все одно стоятиме завдання убезпечити майбутнє для України. Нічого не повинно вирішуватися через голови українців, а до миру нам ще дуже далеко.
Те, на що точно ми не підемо в частині перемовин, це на скорочення цієї самої армії, як росіяни вимагали. Пригадуєте, в двадцять другому році там скорочення, здається, до п'ятдесяти тисяч, озброєння на двадцять кілометрів тощо, ну це вже деталі. А от, зокрема, Блумберг писав про те, що Британія і Франція е, всерйоз обговорює відправку на територію України своїх військових як гарантії, як частина гарантії безпеки. Те, про що говорить Шольц сьогодні, які е, теми ми можемо вже сьогодні з нашими партнерами обговорювати?
А, ну, давайте почнемо трошки з іншого. А, безумовно, ми не знаємо з вами термінів завершення війни, тому що для цього треба докладати певних зусиль. Я зараз говорю про партнерів, тому що з Україною зрозуміло, що Україна робить.
А, тобто ви не можете, от якраз таки навпаки, треба менше говорити про те, що неможливо, неможливо, от як ви зацитували Wall Street Journal, да, ну все, нічого неможливо зробити, ну давайте все віддамо Росії. Ну ви просто пишіть тоді, в нас є рішення круте, давайте все віддамо Росії, тоді війна завершиться. Ну треба просто перестати це робити. Ну, це, ну просто трошки...
Ну, може, просто вони реалісти, і вони дивляться на те, що робиться в Російській Федерації.
Е, а,
Резервістів Путін підписує указ днями до залучення резервістів на фронт.
Добре, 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 добре.
Вони...
То вони можуть бути реалістами. Тоді тільки треба писати більш правильно. Треба писати, ми настільки боїмося, продовжимо боятись Росії, що треба все віддавати. Ну це ж реалістично, вона ж велика країна. От Україна з нею три роки воює, але все рівно це велика країна, давайте віддавати їй. Ну тобто треба просто перестати завжди казати неможливо те, неможливо це, а ви щось зробили? Ну тобто ми зараз говоримо з вами, є інструменти примусу, вони в повному обсязі використані. Ну тобто економічні санкції дійсно так працюють, як ми хотіли б, щоб вони працювали. Мілітарна компонента з точки зору синхронізації е, разом з країнами НАТО, використання тієї чи іншої техніки в повній е, кількості на території України і на території Росії. Так ми, ну ми ж маємо все в повному обсязі, паритетно з Російською Федерацією. Чи це Росія має можливість третю країну долучити до війни безпосередньо на полі бою? І замість того, щоб якісь додаткові санкції були на Російську Федерацію, з урахуванням того, що тут азійський контингент вже воює, ну жодної реакції, жодної реакції. І тоді вся реакція йде, ну дивіться, ну це тяжко, ну певно, це буде довго, якщо ми не віддамо щось Російській Федерації. Воно так не працює. Ну тобто, якщо постійно казати, що ми не зможемо, ми не маємо сил, з урахуванням обсягу економіки Європи і Сполучених Штатів і з урахуванням обсягу економіки Росії, ну точно не маємо ресурсу, з урахуванням якості зброї і накопиченої зброї на складах, точно Росія буде переважати. Ну якщо так, то тоді треба наступний текст, от на наступний день, писати про те, що дивіться, а давайте вже будемо думати про те, які країни Європи мають частину своєї території віддати Російській Федерації, тому що це єдиний спосіб, ну скажімо так, зупинити Росію. Так це виглядає. Тепер переходимо до того, що ви говорите про а, переговорний процес як такий з точки зору гарантій безпеки. Ну це дуже добре, що в Європі, по-перше, усвідомлюють, наскільки все це небезпечно. Дуже добре, що вони говорять про конкретику, про яку ще там рік-два тому говорити неможливо було. Да? Наприклад, що буде іноземний контингент. Але тільки питання в тому, що якщо в тебе лінія фронту тисяча триста – це гаряча лінія фронту, а загалом в тебе тисяча сімсот кілометрів, скільки потрібно буде миротворців з урахуванням того, що з російського боку там знаходиться шістсот тисяч. Це ж не десять, не п'ять, не десять, не п'ятнадцять тисяч. Чи готова Європа в цілому, якщо закрити, це президент говорить,
Ну, йдеться про двісті тисяч, якщо, якщо додати, да, до нашого контингенту, який вже є там понад мільйон, то, в принципі, непогано.
так, але чи готова Європа, то тоді виникає, ну, дуже логічне просте питання. Так а в чому тоді проблема Підписати нарешті конкретний контракт НАТО-Україна. Ну в чому проблема?
Проблема в тому, що ми ж знаємо, що це консолідоване рішення, а принаймні на тепер Трамп своє слово щодо цього питання вже озвучив.
Немає ще поки що. Це поки що. А, а, давайте зараз я переб'ю, пане Назар.
Можна, я би ще...
А, дивіться, ви говорите, що є якесь слово, да? Але ми ж бачимо, як змінюється риторика пана Трампа по відношенню до Росії. Це ж зовсім інша риторика, ніж те, що було а, під час виборчої кампанії, чи навіть після того, як він а, вже а, було озвучено, що він виграв перегони. Це зовсім інша риторика, це набагато глибше розуміння Росії, набагато більш такі, скажімо, агресивні заяви. І вони абсолютно виправдані, ці заяви. Це і те, що ви говорите про пана Келлога, він, на мій погляд, абсолютно точно запропонує структурований план Трампа, який буде кардинально відрізнятися від того, що пропонує, безумовно, Росія. Ну, Росія нічого не пропонує, вона ультимативно вимагає. А, і, і це мені дає трошки оптимізму.
Щодо оптимізму, тут же ж питання в тому, хто що може набути, а хто що втратити. Зрозуміло, Росія агресор, а ми обороняємося. Але на якихось паритетних умовах, таких, щоб задовільнили обидві сторони, навряд чи це вийде. Рубіо, новий держсекретар з команди Трампа, говорить про те, що поступитися доведеться обом сторонам. В даному випадку, буквально кілька хвилин лишається, чим, на вашу думку, справді може поступитися Росія і чим ми, що дуже важливо?
Ну, тобто, Росія, Росія має поступитись своєю репутацією.
В перемовному процесі.
Повністю, тотально.
Ну, це лірика.
Це не лірика, це конкретно.
А якщо конкретно?
Тобто, коли у вас є країна-агресор, я з сарказмом вже сказав про репутацію, тому що коли у вас є країна-агресор, яка захопила щось в іншої країни, то вона, якщо вона із ста відсотків того, що захопила, вам віддасть назад тридцять відсотків, це не означає, що вона поступилась, це означає, що вона придбала сімдесят відсотків. І що вона здобула е, доходність, що вона домінує. І таким чином ви її стимулюєте далі це продовжувати робити. Вона не несе покарання за те, що вона зробила, вона не відповідає фінансово за це, навпаки, вона отримує стимули. Тобто будь-який компроміс на умовах, коли є країна безпосередньо агресор за рахунок іншої країни, яка щось придбала, це не про компроміс, це про стимул її продовжувати експансію. Оце ключова, фундаментальна, фатальна помилка, яка, на жаль, все ще існує в глобальному політичному просторі. Треба позбутися ілюзій, що якщо ви віддаєте агресору щось, а він трошки назад вам потім щось віддає, то це не компроміс, це стимулювання цього агресора продовжувати набирати обертів. Тобто тоді, я, до речі, тоді доцитую вам пана Рубіо, він же говорить далі наступне. Нам треба забезпечити такий мир, щоб через три-чотири роки війна не почалась заново. Ну, він правильно говорить. Але якщо ви віддаєте, наприклад, ще раз, країна-агресор захопила вас сто відсотків чогось, а потім ви віддає вам тридцять назад. Це ви її стимулюєте знову нападати на вас, тому що вона отримала сімдесят відсотків. Дивіться, Росія отримала щось в певному обсязі, і крім того не платить за те, що вона максимально демонстративно, маніфестно все рушила і все вбивала, все руйнувала і так далі.
А це концепція Російської Федерації. Росія сьогодні може в зовнішній політиці існувати тільки через війну. І таким чином, якщо вона ні за що не платить і навпаки отримує, так, з великими втратами і так далі. Але це байдуже, я ж сказав, що для них немає, це табір, там немає ціни життя. То тоді, якщо ви її простимулювали, чому вона має не продовжувати експансію? В чому сенс цього, ну, скажімо так, марення про те, що якщо ми віддамо щось Росії, вона чомусь зупиниться, якщо вона ні за що не платить?
Так, то дискутувати, спілкуватися і сперечатися врешті можна ще довго. Сподіваюся, що такі, така можливість у нас ще принагідно буде. Починали ми з Дня Соборності. Я вас вітаю з цим днем. До речі, головком Сирський говорить про те, що саме фронт – це так само, як такий собі ланцюг єдності. І про ситуацію на фронті будемо далі говорити. Вам же ж дякую за те, що завітали.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем о цій порі.